п'ять мільйонів доларів, триста тисяч євро та понад п'ять мільйонів гривень. І це далеко не всі статки, які знайшли працівники Д Б Р у керівниці Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи та її сина. За незаконне збагачення шахраїв судитимуть. На яке покарання заслуговують посадовці, ми запитали у хмельничан.
Вважаю, що має бути позбавлення волі плюс конфіскація майна і заборона на обіймання певних посад в цій галузі, тому що це ну просто жахлива річ. Тим більше, що в країні йде війна, і збагачуватися на такій темі, ну це взагалі. Тобто треба не мати ні честі, ні совісті, ні гідності, ні людяності. Це моя думка.
Посадити її і все забрати і віддати е, З С У.
Я вважаю, що треба повернути то все государству, це раз. І дати наказання, таку, щоб міру попробували і труд свій, і все те, що наробили в Україні.
Щоб більше не займали посади. Отаке і конфіскат. Та й, та й таке буде покарання. Я не знаю, вже тюрми і суми нікому не бажаю, але ж відповідати треба.
На саме хуже. Вони тих людей, що хворі, вони не дають ні е, групи, нічого. От в мене болять коліна, все, щоб я зробила групу, я не зроблю, бо, бо видите ли, треба гроші заплатити. А я їх де взяла? Нічого хорошого. Саме, що їм положено, хай то їм і роблять.
Мені кажеться, треба, щоб її син був там, де хлопці наші.
Голову відрубати. Біда, війна, що це?
Покарання може бути різне. Е, Як мінімум, е, позбавити всього того незаконно е, е, заробленого, е, того, що багато зараз хто йде е, воювати, а дехто ховається. Це не є правильно.